Чоловіки і жінки різні психологічно. Так. Але не так, як розповідають інстаграм-гуру. Секрет у тому, що більшість відмінностей невеликі і перекриття між людьми величезне. Тобто часто два чоловіки відрізняються між собою сильніше, ніж середній чоловік від середньої жінки. Тому чесне правило таке: я говорю про середні тенденції, а не всі чоловіки або всі жінки. Бо як тільки ти починаєш мислити ярликами, ти зливаєш реальність. Перше, що важливо знати, популярна культура перебільшує різницю. Великий огляд метааналізів показує, що за більшістю психологічних змінних різниця або мала, або близька до нуля. Але є сфери, де різниця все ж частіше спливає, і от там починається найцікавіше. Емпатія та емоційність. У середньому жінки частіше показують вищу емпатію у самооцінках та поведінкових тестах, але це не означає, що чоловіки без емоцій. Часто різниця у вираженні та у тому, що соціально дозволено показувати. Чоловіків частіше вчать тримати обличчя, і через це їхні емоції йдуть у дію: закрився, пішов, мовчить, мені норм, хоча всередині шторм. Ризик. У середньому чоловіки частіше йдуть на ризик у різних задачах, від фінансових до поведінкових. Це стабільний ефект у метааналізі. Але тут ключове слово «частіше», а не «всі». І ще, ризик не завжди геройство. Інколи це просто недооцінка наслідків. Особистість без занудства. Є великі міжнародні дані, жінки в середньому вище оцінюють доброзичливість, поступливість і деякі аспекти емоційної чутливості, а також частину сумлінності. Знову ж, це тенденції, а не вирок. Є купа жінок залізних і купа чоловіків дуже чутливих та емпатійних. Найважливіша штука, яку люди пропускають – контекст і культура. Соціальні очікування, виховання і середовище можуть або підсилювати різницю, або майже її стирати. І тому він вона такі, бо стать часто ліниве пояснення. Фінал. Коротко, різниця існує, але медіа роблять з неї карикатуру. А в частині два я розберу найцікавіше, чим відрізняється спосіб мислення, системність проти контексту, стиль рішень, конфлікти та сприйняття деталей. І там буде багато, оце реально схоже на життя.